Місцевому ресторані. Колись, я туди давно не ходжу, подали фаршировану рибу на бумажці, на папірці. Ніби, ніби знаєте, це така мода тепер. А мені було так прямо, я не хотіла це їсти. Як можна до риби фіш з такою неповагою? Риба фіш заслуговує лежати на найсамі дорогому посуді, на особливому блюді для риби, яке теж достається з якихось там комор в особливу хвилину, щоб ця риба була туди е, покладена і подана от в такому от.
Викладено.
А ви на бумажці. Ну як це так можна? Ну і дивіться, е, е, ви всі знаєте, що євреї все фарширували. І не тільки фаршировану рибу. Тобто, давайте, ми рибу відфарширували, йдемо далі. <laughs> Да, як гусь, фарширована шея, пусти гуся, он говорить, як я можу його пустити? Це ж фарширована шейка, подивіться, яка у гуся шия. Ви знаєте, що от моя бабуся фарширувала смальцем курячим і шкварками, і хлібом білим, сухарями. Там майже нічого не було з, з м'яса. Ну, як би, м'ясо туди і не йшло. А є варіанти, коли фарширували лівером курячим, печінкою там. Ну, я, я знаю, що тут чомусь не їдять селезінки, а в Ізраїлі їдять ці селезінки, і це, до речі, дуже смачно. Вони фарширують її, значить, оцим лівером. Обов'язково смажиться цибуля, ну, ви знаєте цей процес. Але раніше це все робили на смальці, на курячому. Курячий смалець – це ж окрема історія. Тобто, наскільки у українців, у румунів смалець заходить свинячий, вони не заморочуються, а, а у, у єврея, я була маленька, бабуся брала мене на базар, ми ходили на червоно, ну тоді він називався, по-моєму, так і називався Красноармійський, да.
Угу.
Вона брала, ми, бабуся жила на Джамбулу, тому ми ходили на той базар.
Угу. Сусідка.
Да, вона мене брала туди на базар, я ще не ходила в школу.
І ми, оце я дуже добре пам'ятаю, вона купувала курку досить довго, ви знаєте, ці, ну, не знаю, чи вам цікаво, цей процес купування курки, да, значить, ця, ці жінки, українки, молдаванки, румунки, вони ж хотіли продати, візьміть, пані, вони дули їм, вибачте, в одне місце.
Манси. Цікаво.
Для чого дули в одне місце? Показати, що в неї є жир. От з цього жиру, вибачте, з цього місця, куди вони дули, бабушка стоплювала цей смалець. Він завжди був вдома, в банці. Він же хорониться, ну, довго зберігається. І бабушка робила шкірок, все, що шкурку не дуже їли, вже тоді, вона різала і робила шкварки. І вони теж стояли в величезній банці, завжди були шкварки. Да, я це дуже добре пам'ятаю. Так само, як і українців, але у них шкварки були свинячі, і, і смалець був свинячий, а у євреїв був, відповідно, курячий, гусячий, але гусі були дорожчі завжди. Тому хто лити гуску, той купував. А хто не міг, той із курки, а курки були всі домашні. Бабуся, коли ми йшли в підвал, там були такі підвали, і там сидів шохіт і рубав курці.
Угу.
Мені туди не дозволяли входити, я на вулиці стояла. За це, що я чекала бабусю, мені купували булочку. <laughs> І вона все время мені казала, ідемо зі мною на базар, я тобі куплю марципан. Я весь час ждала слово марципан, уявляєте?
Що це таке?
Да, і я, я ж чекала, що це буде щось таке.
З марципаном.
Вау, їде, йдемо з бабусею на базар, вона мені купить марципан. А моя старша сестра в цей час ходила в школу. Вона поверталася зі школи і перше мене питала, ти була з бабусею на базарі? Я кажу, була. Вона купила тобі марципан? Я кажу, ні. А що вона купила? Цю булочку. Вона каже, ну вона ж сама сказала. А мама моя була така, вона кричала нам, ідіть їсти. А, а що їй їсти? Вона казала там макарони з котлетою. А ми кричали, ми не хочемо. А вона казала, ну марципанів немає.
Да, да.
І ми вважали, що марципан це щось таке недосяжне.
Манна.
От я з дитинства, марципан. І вона мені каже, ідеш зі мною на базар, тобі куплю марципан. Ну, та де ж той марципан? Уявляєте, я була доросла вже, у мене донька була. І я попала в Будапешт.
Сентендре.
Далі розказувати.
Сентендре. <laughs> Ні.
І виявляється, що марципан – це така мука, і, от, ну, з цього, з мигдаля.
Мигдалева. Мигдаля.
І на цій булочці.